За ниви хлібні й ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання. Усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання. Хвилина мовчання затихлі всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи, хай ті не вертаються роки, димами не вкриється неба блакить. Прошу тиші, хвилина мовчання. Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Просимо покласти квіти до бюсту Микола Васильовича Носулі, воїна, загиблого в роки Другої світової війни, який закрив своїм тілом амбразуру ворожого дзоту, та до стели видатного українського дисидента, правозахисника, педагога, засновника Української гельсінської групи Олексія Івановича Тихого, який віддав своє життя за долю українського народу. Ці дві людини – двоюрідні брати, які були справжніми прикладами захисників України.
Право покласти квіти надається учням шостого А класу Василенко Іванові та Гречишкіній Яні. І знову подарунок від наших дівчаток.